Кардинал-Рівнестандарт після виїзної перемоги у Львові приймав вдома івано-франківський «Ураган». Дракони цьогоріч представляють Україну у футзальній лізі чемпіонів. І у двох зіграних матчах цьогорічної екстраліги перемогли із розгромним рахунком. Розраховувати на позитивний результат у Рівному команді допоміг швидкий м'яч, відзначився Олександр Дичук. Рівняни відповіли голом Романа Горпинича, втім на перерву пішли поступаючись. Прикрий рикошет від Михайла Волянюка знову дозволив гостям бути попереду.
По першому тайму рахунок, якби забили всі моменти, безперечно, він був би на користь Кардинала і досить таки великий. Навряд чи ми б зуміли відігратись.
На старті другого тайму ураганівці збільшили свою перевагу до двох голів, забив Даниїла Бакшин. Граючий тренер кардинала Рівнестандарту бере тайм-аут і з командою спілкується на підвищених тонах.
Бачили три один і одразу ще два моменти. Могло бути чотири один, п'ять один і вже було по грі. Потрібно було заспокоїти, сказав хлопцям, щоб заспокоїлися, ще п'ятнадцять хвилин, дуже багато часу.
Як виявилося, подіяло. Спершу відставання скоротив Євген Ланко. Далі вихід один в один реалізував Михайло Волянюк – три три. Та й на цьому все не завершилося. За кілька хвилин команди знову встигли обмінятися голами. Ілля Терентьєв забив за «Ураган», а Михайло Волянюк вдруге розписався у воротах Юрія Савенка. Аби відстояти нічию, команді Олександра Бондаря забракло трьох секунд. Граючи із п'ятим польовим кількісну перевагу реалізував Артем Фаренюк. Часу, аби знову відігратися у рівнян, не було.
Велике дякую хлопцям, команді за другий тайм. Показали чудову гру, я рахую. Як забили, там десь відіграли, це проявили характер. На жаль, десь буквально оцих три-дві секунди, напевно, ми їх не допрацьовуємо на тренуваннях.
Івано-франківці не чекали, що перемогу доведеться вигризати із такими труднощами.
Матч ну, ніяк не виграшний за нами по моментами, нічийний максимум, на що ми могли розраховувати. Нам більше пощастило, тому і три очка.
Рівняни ж, попри бійцівський характер, знову пропускають на останніх секундах.
Ніби вже повірили, що нічия сьогодні буде і один пункт залишиться в Рівному. Але, на жаль, знову ці останні секунди і поразка, і емоцій взагалі немає на даний момент.
Після двох зіграних матчів рівняни мають у своєму активі одну перемогу та одну поразку. Відповідно, посідають третє місце групи «Захід». Далі у підопічних Олександра Бондаря виїзд у Хмельницький. Там п'ятнадцятого жовтня зіграють проти «Сокола». Вадим Мороз, Денис Коломес, телеканал ITV.